Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про магнітне поле та його характеристики. Магніти та електромагніти широко використовуються у різноманітних пристроях і процесах. Наприклад, у генераторах, реле, двигунах, гучномовцях, комп'ютерах, ліфтах, копіювальних апаратах і навіть у звичайних дверних дзвінках використовують електромагніти. Також за допомогою магнітів вирівнюють металеві поверхні або, наприклад, відсіюють металеві домішки. Досить широке застосування магніти також знайшли у медицині. Пристрої магнітно-резонансної томографії використовують для дослідження стану організму людини. Наприклад, вона застосовується в офтальмології, так як дозволяє діагностувати захворювання, які неможливо виявити при візуальному огляді. І все це лише невелика частина, де можна використовувати магніти. Тож поговоримо детальніше про магніти і магнітні явища. Магніт – це тіло, що має власне магнітне поле. Постійний магніт має два полюси. Північний полюс магніту позначається літерою N, південний – літерою S. Під час демонстрації одного з експериментів Ганс Крістіан Ерстед помітив, що магнітна стрілка, що розташована поблизу провідника, через який проходить електричний струм, відхиляється від півночі, куди зазвичай вказує компас, і встановлюється перпендикулярно до провідника. Таким чином було з'ясовано, що електричний струм чинить також певну магнітну дію. З попередніх тем ви вже знаєте про існування електричного поля. Воно існує навколо зарядженого тіла. Через це поле здійснюється взаємодія між зарядженими тілами та частинками. Так само і навколо намагніченого тіла і провідника зі струмом існує магнітне поле. У своїх дослідженнях Майкл Фарадей дійшов висновку, що магнітна взаємодія здійснюється із певною швидкістю через магнітне поле. Магнітне поле також існує навколо будь-якої рухомої зарядженої частинки та навколо будь-якого рухомого зарядженого тіла і діє з певною силою на заряджені тіла та частинки, які рухаються в магнітному полі. Розглянемо, наприклад, взаємодію постійного магніту і котушки зі струмом. Котушка зі струмом створює магнітне поле, яке поширюється в просторі та починає діяти на магніт. Внаслідок цього магніт відхиляється. Магніт теж створює власне магнітне поле, яке, у свою чергу, діє й на котушку. Вона відхиляється також.
Отже, зазначимо, що магнітне поле – це форма матерії, яка існує навколо намагнічених тіл, провідників зі струмом, рухомих заряджених тіл і частинок, та діє на інші намагнічені тіла, провідники зі струмом, рухомі заряджені тіла і частинки, що розташовані у цьому полі. Силовою характеристикою магнітного поля є магнітна індукція. Магнітна індукція – це векторна фізична величина. Векторна величина – це означає, що вона має певний напрямок. За напрямок вектора магнітної індукції в даній точці магнітного поля обрано напрямок, у якому вказує північний полюс магнітної стрілки, що встановлено в даному точці. Це ви можете бачити на рисунку. Одиниця вимірювання магнітної індукції називають Тесла. Формулу для обчислення магнітної індукції ми запишемо трохи пізніше. Магнітні лінії виходять із північного полюса магніту і входять у південний. Картину магнітних ліній можна відтворити, скориставшись залізними ошурками. Якщо взяти підковоподібний магніт, покласти на нього пластинку зі скла і насипати залізні ошурки, то у магнітному полі кожний шматочок заліза намагнітиться і перетвориться на таку собі маленьку магнітну стрілку. Вони вишукуються вздовж ліній магнітного поля. Для визначення напрямку ліній магнітного поля користуються правилом правої руки. Також його називають правилом Свердлика. Якщо спрямувати великий палець правої руки за напрямком струму в провіднику, то чотири зігнуті пальці вкажуть напрямок лінії магнітного поля струму. Навколо котушки зі струмом також існує магнітне поле. Як і магніт, котушка зі струмом має два полюси – південний і північний. Полюси котушки розташовані на її торцях, і їх можна визначити таким чином. Якщо чотири зігнуті пальці правої руки спрямувати за напрямком струму в котушці, то відігнутий під прямим кутом великий палець укаже напрямок на північний полюс котушки, тобто напрямок вектора магнітної індукції всередині котушки. Силу, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом, називають силою Ампера. Значення сили Ампера обчислюють за такою формулою: B помножити на I помножити на L і на синус альфа. Тут B – це магнітна індукція магнітного поля, I – сила струму в провіднику, L – довжина активної частини провідника і альфа – це кут між напрямком вектора магнітної індукції і напрямком струму в провіднику.
З цієї формули видно, що якщо кут між напрямком вектора магнітної індукції і напрямком струму у провіднику дорівнює нулю, тобто вони розташовані паралельно, то синус дорівнює нулю. І виходить, що значення сили Ампера в такому випадку 0. Найбільшого ж значення ця сила досягає при куті в 90 градусів. Тоді синус дорівнює 1, що є найбільшим можливим значенням. Тож максимальну силу Ампера можна обчислити, помноживши магнітну індукцію на силу струму і на довжину провідника. Замість синус альфа буде одиниця, тож множення на одиницю нічого не міняє. Також із формули для сили Ампера ми можемо виразити формулу для знаходження сили магнітної індукції. Якщо ми виразимо значення B, то виходить, що нам потрібно силу Ампера поділити на добуток сили струму, довжини провідника і куту альфа. Тож формулу для обчислення сили Ампера ви знаєте, а от щоб визначити її напрямок, користуються правилом лівої руки. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню, а чотири витягнуті пальці вказували напрямок струму в провіднику, то відігнутий на 90 градусів великий палець укаже напрямок сили Ампера. Що ж, сьогодні ми досить багато дізнались про магніти і магнітні явища. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую всім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!